Не за того я заміж вийшла, подумала собі Ліда, глянувши на свого чоловіка. Лише своє життя марную. Все частіше в голову жінки стали приходити думки про розлучення. Проживши з чоловіком 20 років, Ліда часто почала міркувати про своє життя з Мирославом, яке здавалося їй дуже нудним і нецікавим. Іншим жінкам чоловіки дарують квіти, подарунки, а тут одне й те саме щодня. Встав, пішов на роботу, поїв, ліг спати. Їй раптом нестерпно почали дратувати його звички. Не поставив на місце взуття, не помив за собою чашку, кинув на полицю зубну щітку. А шкарпетки, які були розкидані по всій квартирі, це взагалі окрема історія. Якщо колись вона з любов'ю все за ним прибирала і складала по місцях, то зараз ці звички чоловіка її неабияк дратували. Але найголовніша ознака того, що чоловік Ліді просто набрид, це небажання з ним говорити. Та й не було про що говорити, занадто різні у них були інтереси. Мирослав ремонтами займався, а Ліді це було нецікаво. Зате ті гроші, які він приносив, її аж дуже цікавили. Ліді стало нудно з чоловіком, діти виросли, живуть своїм життям. А одного разу, випадково, на вулиці вона зустріла своє перше кохання Олега. Він теж був дуже радий бачити Ліду і зізнався їй, що розлучений давно, але мріє про родину і справжню любов. Так той Олег голову Ліді закрутив своїми солодкими розмовами і обіцянками, що вона вирішила піти від чоловіка до нього. Приголомшений Мирослав важко переживав зраду дружини. Довго копався в собі, що він зробив не так, чим же він не догодив дружині. З Олегом Ліда прожила всього місяць. Майже щовечора прогулянки, розмови за вечерею. Ліді було цікаво з Олегом, з ним можна розмовляти на будь-яку тему. Вона раділа, що її сіре життя з Мирославом закінчилось і почалось нове життя з коханим чоловіком. Ліда вже розлучилася з чоловіком, але ще не встигла оформити стосунки з Олегом, як раптово потрапила в лікарню. До Ліди приходила мама, приходили діти, подруга, колеги по роботі. А от Олег не знайшов часу, щоб прийти. Одного разу в прийомні години вона побачила у своїй палаті Мирослава. Він спокійно викладав на тумбочку продукти, приніс саме те, що вона любить. А потім мовчки сидів поруч. Як завжди, йому не було про що говорити. Такий він чоловік. Розмову почала Ліда. Запитала про роботу, про дім, про їхню улюблену кішку. Мирослав охоче розповідав і навіть посміхався, а потім пообіцяв приходити через день. Коли йшов, нахилився і сказав, що після виписки забере її додому.
Коли Мирослав пішов, Ліда пригадала все їхнє спільне життя. Вони ж всього добилися разом, і квартиру придбали, і дітей на ноги поставили, і всі негаразди разом пережили. І Ліда після скількох років сімейного життя зрозуміла, що поруч з нею завжди був справжній чоловік. Хай не красномовний, але той, на якого можна було покластися в скрутну хвилину. А те, що шкарпетки інколи розкидає, так це нічого. Аби лише поправитися, думала Ліда, а вже шкарпетки літного любимого чоловіка я якось приберу. Сусідка по палаті, побачивши, що до Ліди нарешті чоловік прийшов, поцікавилася, хто її відвідував. І Ліда гордо відповіла – чоловік. Сусідка з подивом подивилась на Ліду, посміхнувшись, сказала – щастить же декому. Як часто ми не цінуємо те, що маємо, щось чуже нам завжди здається краще, ніж своє.